Доброго ранку, діти! Сьогодні, коли я йшла до дитячого садочка, я зустріла ось такого цуценятка. Подивіться, який він гарненький, який він красивий. Давайте ми його погладимо. Я до кожного підійду, до кожного. Кожен з вас його погладить.
А где твой?
Як ви думаєте, що з ним сталося?
Его выкинули на улицу.
Його не викинули, він просто загубився. Він загубився. І йому сумно. А як ми можемо йому допомогти, Льова?
Ну, можно его покормить.
Так, його треба погодувати.
Можно забрать домой.
Можна забрати додому, але в мене вдома котик, я не можу його забрати.
Я могу.
Діти, а якщо ми з вами зустрічаємо якихось безхатніх тваринок, кошенят чи собачок, що ми можемо для них зробити?
Я тоже. Покормить.
Погодувати, так? А є люди, які їх привозять у притулок. Як називаються ці люди?
Ветеринар.
Волонтери. Вони привозять їх у притулок і в притулку за ними турбуються. А ми з вами спробуємо знайти господарів для цього цуценя. А зараз я пропоную нашого гостя нагодувати. У нас є корм, є водичка. Він же ж, мабуть, голодний, як ви думаєте?
Да.
Так? Ну, тоді, песику, пригощайся. Можна фотку зробити. Діти, я пропоную написати об'яву. Я вже її, до речі, приготувала, що ми з вами знайшли песика, і, можливо, хтось прочитає цю об'яву і захоче допомогти нашому другу. Ви згодні? Ось така об'ява, що ми з вами сьогодні знайшли песика. Тут написано, якого він кольору і скільки йому приблизно років. І номер телефону. За цим телефоном нам подзвонять люди і, можливо, нашого песика заберуть додому.
А у школі для собачок не розв'язують задачок. Там собачки не ледачі вчаться грамоті собачій. Голос! Гав-гав-гав, гав-гав, гав-гав, гав. Гав-гав-гав, гав-гав, гав-гав, гав. Гав-гав-гав, гав-гав, гав-гав, гав. Гав-гав-гав, гав-гав, гав.
Ой, діти, чуєте? Хтось дзвоне. Можливо, це хтось прочитав нашу об'яву. Зараз послухаємо.
Добрий день. Мене звуть Марія. Я побачила ваше оголошення про те, що ви знайшли песика і шукаєте для нього люблячого господаря. Я дуже люблю собак, і мені дуже сподобався саме ваш песик. Підкажіть, чи можна я візьму його до себе? Я обіцяю бути люблячою і відповідальною господаркою.
Так, Марія, звичайно, ви можете підійти до 142-ї школи і взяти цього гарного песика до себе додому. Ми на вас чекаємо. Діти, віддамо нашого песика новому господарю? Так. Давайте побажаємо йому всього найкращого і будемо завжди допомагати безхатнім песикам та собачкам.
А я помогала.
До побачення, сказали песику, до побачення.
Я очень песика люблю.
А я піду і нашого песика віддам його новій господарці.
Там собачки не ледачі вчаться грамоті собачій. Голос! Гав-гав-гав, гав-гав, гав, гав, гав. Гав-гав-гав, гав, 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 гав. Гав-гав-гав, гав, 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 гав. Гав-гав-гав, гав, гав, гав. Учні йдуть до школи рано і навчаються старанно. Швидко бігати, стрибати, жваво хвостиком махати. Бався! Стрип, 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 стрип. Хвостиком мах, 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 мах. Стрип, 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 стрип. Хвостиком мах, мах, мах. Пес.